Читаю зараз книгу, називається Challenge Everything. І там автор каже, що ну, для того, щоб змінити щось, ну, наприклад, він там пише про клімат, каже, от ви напишіть власникам там великих заводів, які погано впливають на клімат, напишіть їм, що, ну, от, що це впливає на їх дітей, там, що це впливає на їх батьків, ну, ну і так далі, на наступні покоління. І це, ну, це їх мотивуватиме для того, щоб робити більш екологічну, екологічне виробництво. А я сижу і думаю, ну от цікаво, а що буде, якщо ви позвоните чиновникам і скажете, друзі, блін, завершуйте війну, якось зупиняйте, робіть щось, тому що це впливає на ваших дітей, що це впливає на ваших, ну, впливає, і ваші діти в небезпеці, батьки ваші в небезпеці. Він там і пише, що спитайте, де їхні батьки, там, де їхні діти, і що на їх дітей це теж може впливати. Як ви думаєте, що вони вам скажуть? Вони з вас поржуть, тому що діти їхні, батьки їхні, собачки їхні. От один розповідав, як він собачку вивозив двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, прям плакав. Це тоді, коли вже люди гинули масово, він собачку вивозив. А так ось вони поржуть з вас, тому що ні дітей, ні нянь дітей, ні дружин, ні, ні бізнесів, ні статків в Україні немає. Вони вже все давно вивезли. Навіть бізнеси, ви бачили, як вони масштабувались, нам розказували, масштабуються в Європу. Насправді вони мігрували в Європу. Тому що ці всі великі бізнеси, вони так чи інакше все одно зав'язані на чиновників. Чиновники чудово розуміли, що потрібно запасний варіант. Ми з ними в різній ситуації, ми не в одній лодці. Вони можуть керувати, управляти, володарювати. Я впевнений, що в них навіть є кураж всередині і, знаєте, такий адреналін, тому що на них дивиться весь світ, їх приймають, їм дають купу бабла і так далі. Але це бабло дають не вам. Ви воюєте, ви гинете, ви відправляєте своїх близьких в учебки, на фронти там і так далі. Ви не спите, не спите ночами, хвилюючись, або під ракетами, або просто не знаючи, хто вас набирає і, і що вам зараз скажуть про вашого сина чи про доньку. А їм байдуже, у них кайф, вони живуть повним, повним сенсом життя. Їм реально кайфує. Я, я, я відверто вам кажу. Я бачу деяких людей. Вони кайфують від того, що вони роблять. І вони захищають країну, вони це знають, що вони, да, вони тільки не особисто. Особисто ви. Тому ви бійтесь, а вони будуть сміливими. Угу.